Отож, Володимир Зеленський таки пригрів змію на грудях. І хто це? Ви тільки подумайте, Мар'яна Безугла вже ставить Зеленського на один щабель із Порошенком. Мовляв, вони обидвоє одинакові. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне і відстежуємо найцікавіші тенденції у політичному і суспільному житті країни. І якщо вам цікаве це відео, чи воно викликає у вас емоції, напишіть, що ви думаєте про витівки Мар'яни Безуглої, поставте свою вподобайку та підпишіться на мій канал. А тим часом в житті та риториці головної скандалістки Верховної Ради України Мар'яни Безуглої відбуваються цікаві зміни. І що найцікавіше, четвер 8 лютого вона навіть зуміла прожити без скандалів цілий день. І це ще її остаточно не виключили з фракції. Уявляєте, яка буде нудота у Верховній Раді України, коли це врешті станеться? Каже, що нагадала Давиду Арахамії та Стефанчуку, аби вони зачитали її заяву про вихід із фракції «Слуг народу». Можу припускати, що це станеться 23 квітня за новим церковним стилем, на День Святого Юрія, коли пани могли відпускати своїх холопів на волю. Ось і Безуглу можуть у цей день відпустити на вільні депутатські хліба. Десь та й приткнеться. Тим часом Безугла вже починає сіяти смуту всередині самої фракції, назвавши її лідерським проектом та прокладкою. І заодно назвавши її одноденним проектом. Щоправда, десь путаючись в показах. Цитата: Тимошенко, Янукович, Порошенко, Яценюк, Садовий, Зеленський, Вакарчук. Кінець цитати. Як завжди, змішавши праведне з грішним і поставивши на один щабель із Януковичем всіх інших, у тому числі і свого улюбленого Зеленського. Бо, даруйте, Зеленський з Вакарчуком – це насправді одноденки, які потрапили у політику випадково. Янукович – людина надто дрібна і боягузлива, що зрештою його і перетворило на зрадника. Садовий так і не доріс, однак по факту залишається політичним довгожителем місцевого рівня. Порошенко, Яценюк і Тимошенко доволі старі політичні проекти, однак їх політичні проекти явно не одноденки. Візьміть хоча б партію «Батьківщина», яка так чи інакше була у Верховній Раді кілька скликань поспіль.
Хоча часом і міняла свою назву. А щодо Порошенка, у будь-якому разі він перший президент України, який залишився у великій політиці і не на підтанцьовках, як це сталося з Леонідом Кравчуком. Чи зможе Зеленський після завершення своєї президентської каденції залишитись хоча б народним депутатом, глибоко сумніваюсь. Однак непомітно для себе Безугла вперше зарахувала Зеленського до політиків-одноденок, і її метаморфози можуть стати показником подальшого розкладу головної політичної партії України. Процес, в принципі, невідворотній і логічно має завершитись переформатуванням Верховної Ради України і створенням нової більшості, якщо тільки у Зеленського вистачить на це політичної інтуїції. Дякую за перегляд.